На Івано-Франківщині коронували Богородицю, ікону Божої Матері одягнули в дорогоцінні шати в Гошівському монастирі. Золоті корони на головах Діви Марії та Ісуса стали підтвердженням того, що церква визнала чудотворність образа. Тож відтепер святиня на Прикарпатті офіційно визнана одним з найбільших прочанських центрів католицької церкви в усьому світі.
Ікона Божої Матері вважається найстарішим образом Гошівського монастиря. Протягом багатьох століть до святині приходили тисячі вірян. Вони молилися до Діви Марії та зцілювались як духовно, так і тілесно. Не змінили традиції прочани і під час коронації ікони. До монастиря приїхали десятки тисяч людей з різних куточків України та за кордону. Християни молилися та просили милості перед іконою заступниці, яку відтепер офіційно визнано чудотворною. А декретом Папи Римського Гошівський монастир оголошено базилікою. До речі, сам Папа Римський XVI благословив та освятив золоті корони Матері Божої та маленького Ісусика. Тож відтепер святиня на Прикарпатті офіційно визнана одним з найбільших прочанських центрів католицької церкви в усьому світі. А сягає історія самої ж ікони ще XVIII століття. У 1746 році київсько-галицький митрополит Шептицький проголосив ікону Гошівської Божоматері чудотворною і коронував її. На прохання львівського шляхтича Миколи Гошівського святиню перенесли у монастирську церкву на Ясній горі. Пізніше шляхтич подарував монастиреві усю гору, де монахи збудували дерев'яну церкву і на честь мецената назвали монастир Гошівським. До кінця XVIII століття в монастирському літописі налічувалось більше 100 записів про чудесні зцілення Гошівської Богородиці. У 1950 році монастир на Ясній горі закрили. Якийсь час там був притулок для дітей-інвалідів. Тоді ікона Матері Божої зникла. Лише через півстоліття її віднайшли. Саме найстарішу гошівську ікону і коронували 28 серпня на Успіння Пресвятої Богородиці.